Чи підходять вам анонімні алкоголіки? Тільки ви можете вирішити, чи потрібні вам анонімні алкоголіки, чи може це допомогти вам. Ми, хто є в анонімних алкоголіках, прийшли тому, що врешті-решт відмовилися від спроб контролювати своє життя. Нам дуже не хотілося визнавати той факт, що ми ніколи не зможемо пити безпечно. Тоді від інших членів анонімних алкоголіків ми почули, що ми хворі. Ми й самі вже давно про це здогадувались. Ми виявили, що багато людей так само страждають від почуття провини, самотності та безнадійності. Ми дізналися, що наші почуття були викликані хворобою, яка має назву алкоголізм. Ми вирішили спробувати подивитися правді у вічі, що алкоголь зробив з нами. Ось деякі питання, на які ми намагалися чесно відповісти. Якщо відповідь «так» було б 4 або більше, то це вказувало на наявність у нас серйозних проблем з випивкою. Спробуйте і ви. Пам'ятайте, що немає нічого ганебного у визнанні того, що у вас є проблема. Запитання перше. Чи бувало так, що ви вирішили не пити тиждень або більше того, але вас вистачало тільки на день-два? Більшість з нас давали найрізноманітніші обіцянки самим собі і своїм сім'ям. Ми не могли їх дотримуватися. Потім ми прийшли до анонімних алкоголіків. Там нам сказали: просто спробуйте не пити сьогодні. Якщо ви не вип'єте сьогодні, то ви і не нап'єтеся сьогодні. Запитання друге. Чи хотілося би вам, щоб оточуючі перестали говорити про вашу випивку і про те, що вам потрібно робити? В анонімних алкоголіках ми нікому не вказуємо, що йому робити. Ми просто розповідаємо про своє життя, до яких проблем це призвело і як ми зупинилися. Ми будемо раді допомогти вам, якщо ви захочете цього від нас. Запитання третє. Чи намагалися ви переходити з одного виду випивки на інший, маючи надію, що це допоможе вам не напитися? Ми перепробували різні способи. Ми розбавляли випивку, вживали лише пиво, не пили коктейлів, намагалися пити лише у вихідні. Що б ви не сказали, ми зробили це також. І коли ми випивали будь-що, що містить алкоголь, Ми зрештою напивалися. Запитання четверте. Чи доводилося вам протягом останнього року випивати вранці? Вам потрібно випити, щоб рухатися далі, або щоб вас перестало трусити. Це вірна ознака того, що ви п'єте більше, ніж інші. Запитання п'яте. Чи заздрите ви тим людям, котрі можуть пити без неприємних наслідків? Час від часу багато з нас дивувалися, чому ми не схожі на більшість людей, які дійсно можуть пити або не пити. Запитання шосте. Чи траплялися у вас протягом останнього року проблеми через випивку? Лікарі стверджують, що якщо у вас проблема з алкоголем і ви продовжуєте пити, то буде тільки гірше, ніколи краще, врешті-решт ви помрете або опинитеся у закритому закладі до кінця свого життя. Єдина надія – перестати пити. Запитання сьоме. Чи виникали у вас через випивку проблеми в сім'ї? Доки ми не прийшли в анонімні алкоголіки, багато хто з нас казав, що до випивки нас підштовхують домашні негаразди або поведінка оточуючих. Ми відмовлялись бачити, що саме наша випивка посилювала усі неприємності. Вона ніколи і ніде не вирішувала жодних проблем. Запитання восьме. Чи траплялося так, що, випиваючи в компанії, ви прагнули перехопити додаткові чарки, тому що вам не вистачало? Більшість з нас трохи приймали заздалегідь, якщо очікувалося, що це буде така компанія. І якщо б випивка не була подана досить швидко, ми пішли б у якесь інше місце, щоб отримати більше. Запитання дев'яте. Чи говорили ви собі, що можете перестати пити в будь-який момент, як тільки захочете, хоча часто напивалися навіть тоді, коли зовсім не збиралися цього робити? Багато хто з нас через обману почали думати, що ми п'ємо тому, що бажаємо цього, що коли ми починали пити, ми вже не могли зупинитися. Запитання десяте. Чи траплялося вам прогулювати роботу або навчання через випивку? Зараз вже багато хто з нас визнає, що досить таки часто не виходили на роботу, кажучи, що захворіли, хоча насправді були п'яні або у похміллі. Запитання 11. Чи траплялось у вас провали в пам'яті? Маючи на увазі випадки, коли ми пили протягом години або днів, яких не можемо пригадати. Прийшовши до анонімних алкоголіків, ми переконалися, що це одна з явних ознак пиття алкоголіка. Запитання 12. Чи з'являлося у вас коли-небудь відчуття, що якби ви не пили, то ваше життя було б кращим? Багато хто з нас починав пити тому, що пиття неначебто покращило наше життя, принаймні ненадовго. На момент приходу в анонімні алкоголіки ми відчували, що потрапили в пастку. Ми пили, щоб жити, а жили, щоб пити. Ми були хворі і втомлені бути хворими і втомленими. Що ви нарахували? Чи ви відповіли так на 4 або більше запитань? Якщо так, то ймовірно у вас проблеми з алкоголем. Анонімні алкоголіки не обіцяють вирішити проблеми вашого життя, але ми можемо показати вам, як ми вчимося жити без випивки. Ми трималися подалі від першої чарки. Якщо немає першої чарки, то не буде і десятої. І коли ми позбулися алкоголю, ми побачили, що життя стало набагато більш контрольованим.